Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і дьявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. А сам, Господи, упокой душу спочилого раба Твого у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх вчинений ним, словом чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істинне.